Привіт, я Яна, і у цьому відео я розповім вам, як і навіщо виявляти потреби клієнтів. Під впливом різних зовнішніх факторів поведінка клієнтів може дуже стрімко змінюватись. Як бізнесу на це реагувати? Як розуміти наявні та актуальні потреби, інтереси та звички клієнтів на сьогодні? Виявити актуальні потреби клієнтів сьогодні можна за допомогою сучасних технологій, зокрема технологій Big Data. Одне з таких рішень – це побудова портрету клієнта. Це аналіз цільової аудиторії та її поведінкових характеристик за майже ста параметрами. Тут може бути вік, стать, наявність дітей, тип гаджету, операційна система, стиль життя, інтереси тощо. У результаті аналізу формується маркетинговий звіт, у якому у відсотковому співвідношенні відображається склад аудиторії по кожному з параметрів. Даний аналіз допоможе зрозуміти актуальні потреби клієнта та на що слід звернути увагу. Розкажу на прикладі. Уявімо, що у вас магазин жіночого одягу, і проаналізувавши свою цільову аудиторію, ви дізналися, що вісімдесят відсотків мають домашніх тварин. Це означає, що ви можете розширити свій асортимент, а також вийти на новий ринок збуту – одяг для домашніх улюбленців. Далі, знаючи актуальні потреби цільової аудиторії, можна перейти на наступний етап – розширення бази потенційних клієнтів. У цьому допоможе Lookalike модель. Серед абонентів Київстар вона знаходить людей, які за основними характеристиками схожі на ваших клієнтів. Що робити далі? Повідомити наявним та потенційним клієнтам про ваші пропозиції. У Київстар це можна зробити за допомогою таргетованих та тригерних ес ем ес-розсилок. Про них розкажемо у наступному відео.